дев'ятнадцятий Володимир Микитенко, четвертий Денис Старченко, шістдесят дев'ятий Ігор Сулім, номер п'ятий Денис його лівій ставить блок Дмитро Пиляк, атака від Пінапа, Яцентюк прокрадався здорово зараз на швидкості Євгенія Яцентюка. Жовта картка для гравця AppsFlyer Артема Ісаєва, друзі, фол. Зараз біля воріт Михайла Гевака, але ми дивимося, пробігає другий номер, а з лівої Яцентюк, ось так вони задумали. Кутовий для Пінапа тим часом. І Злато Чечеринда! Друзі, гол! Шоста хвилина, Єгор Чечеринда відгукнувся на верхову передачу. Старченко влучає в Іванєва. І друга спроба вже вдається доставити Юрію Малею. Малей з лівої, з лівої низом. Грає голкіпер і підхоплює Родіон Українець. Запускає він м'яча на Дмитра Пиляка. Пиляк далі проходить пас. Гевак вийшов. Але добити зараз, добити зараз. Пенка. Малей. Обікрадає його суперник. Яцентюк уже стартував одного разу. Здорово. Зараз його зупинено вже без фолу. Старченко. Малей. Низом. Добавив. Яцентюк! Забиває Євгеній Яцентюк. Підіграє голкіпера, друзі, тринадцятий номер Пінапа і... Вкидання на Яцентюка. Яцентюк. Я відбір від Ходаківського, Малей. Фол. Арбітр із ближньої бровки виходить у поле для того, аби показати жовту картку для одинадцятки Пінапа Ігоря Самойленка.
Сидоренко зараз в нього момент грає Геваки. І так, Яцентюк виконує штрафний удар у ближній. Момент Подлесний. Стане рахунок три нуль. Не зі штрафного, так і з гри заб'є Пінап у наступній атаці, при наступній. Да, як же приємно. О. Юрій, його ривок, простріл. Заблоковано суперником. Продовжується атака, ось тут чіпляє. Ось шанс для Юрія з шести метрів відквитати один гол. І пробиває по центру Малей. Коровіков. Малей. Ма момент і знову Закревський. Рішення правил. Зараз уже буде жовта для голкіпера Пінапа. Богдана Зак... Для Богдана Закревського. Жовте світло. Юрій Малей. Коровіков низом влітає м'яч у ближній кут після удару низом. Віктор Коровіков відіграє один м'яч. Рефері спочатку спиною перебував, арбітр на ближній бровці. Але потім уже коли почали е, перекрикуватися Троценко з опонентом, рефері не хотів віддавати м'яча Денису Троценку. Тримав у себе опонент, Денис Троценко там і відштовхував, тож і по жовтій картці отримали учасники цієї штовханини, який зараз гол влітає тим часом. Єгор Чечеринда, дубль від нього. Єгор Чечеринда. На знову жовта картка. Друзі, вона друга. Друга для назад Старченко. Перехоплює Артем Солдатенко. І Іванів. Втрьох вони вибігають. Буде відкладений фол для AppsFlyer. Денис Старченко, друзі. Денис Старченко, ще й Владислав Іванів. Полетіли у нас жовті картки.
Сидоренко. Сидоренко віддає на лінію штрафної площі. Солоденко м'яч у нього опиняється, пробиває Артем Солоденко, ще один удар. Випередив і стартує Віктор Коровіков. Іванів переслідує, йде передача Малей. Падіння Юрія Малея, AppsFlyer розводить руками. І е, нас Мацьовитий пробиває з шести метрів. Знову не забити шестиметровий у другому таймі командою AppsFlyer. Пеляк. Самойленко. І знову Дмитро Пеляк. І він на ударній позиції. Хевак виходить. Відправляє за бокову і розіграш верховий від Малія, але не доходить до Коровікова. М'яч у центрі. Не дотягнувся правою Чечеринда. Коровіков. Малєєв один дотик небезпечно ще. Центром площі вдалося вистояти команді Всеволода Сидоренка при минулому підході від AppsFlyer. Зараз нова атака. Малєєв вже точно від Юрія в цьому матчі. Друзі, гол. чотири два, тридцять восьма хвилина. чотири два рахунок. Малей. Коровіков і влучив м'яч у кого Подлесно, здається, далі Коровіков віде. Набувши трьох очок, які анонсували, PIN-UP обійде Ф К AppsFlyer у таблиці, наблизиться до містян та Благора Інвест, порівняється з ними за кількістю набраних балів. І реф. І реф каже, що гол ще перед самою фінальною сиреною. Ще Євгеній Яцентюк забиває і підсумку рефері вказав на центр поля після того.